Сторінка двадцять дев'ять. Смерть Ахіла. Цар Менелай дуже розсердився на Паріса за викрадення Єлени. Крім того, ображені присудом Паріса, Гера й Афіна теж зненавиділи його, а разом з ним і всіх троянців, і поклялися жорстоко помститися. Брат Менелая, цар Мікен Агамемнон, скликав з усієї Греції славетних царів і героїв, у тому числі хитромудрого Одіссея, царя острова Ітаки, і молодого Ахіла, сина Пелея і Фетіди. Вони вирішили напасти на Трою і визволити Єлену. Величезний грецький флот висадив військо неподалік Трої, і почалася облога міста. Троянська війна точилася без помітних переваг упродовж дев'яти років. У бойових діях брали участь боги й богині, а також герої Ахіл, Гектор, Одіссей, Менелай, Патрокл та інші. Ахіл Ахілес, син царя Пелея і морської богині Фетіди, прагнучи зробити сина невразливим, Фетіда купала його у Стіксі, одна з річок Аїду, воду якої вважали отруйною, тому загартування в ній Ахіла робило його непідвладним смерті. Ахіл мав єдине вразливе місце – п'яту, за яку його тримала купаючи мати. За сприяння Афіни й Гери Ахіл здійснив чимало подвигів у Троянській війні, та все ж таки загинув героїчною смертю біля мурів Трої напередодні її падіння. Ім'я Ахіла навіки стало символом мужності та героїзму і водночас символом вразливості людини. Ахілесова п'ята – крилатий вислів, що означає слабке місце. Сторінка тридцять. Смерть Ахіла. Страшним гнівом палав Ахіл проти троянців. Він вирішив жорстоко помститися їм за смерть друзів Патрокла й Антілоха. Як розлютований лев бився Ахіл, кладучи одного за одним героїв Трої. Кинулись тікати троянці, поспішали заховатися вони за мурами міста. Ахіл переслідував їх. Гнала його невблаганна доля та неминучу загибель. Він увірвався б у священну Трою, і вона загинула б, якби не з'явився бог Аполлон. Грізно крикнувши, спинив він Ахила. Та не послухав його Ахіл. Він сам гнівався на бога за те, що багато разів рятував Бог, стріловержець від нього Гектора і троянців. Ахіл погрожував навіть богові, що вразить його списом. Невблаганна доля затьмарила розум Ахіла.
Він готовий був напасти навіть на Бога. Розгнівався Аполлон. Зробившись темною хмарою для всіх незримий, послав він Парісові стрілу, і вразила вона Ахіла в п'яту, куди тільки можна було вразити великого героя. Смертельною була для Ахіла ця рана. Відчув наближення смерті Ахіл. Вирвав він з рани стрілу і впав на землю. Гірко докоряв Богу Аполлонові за те, що той згубив його. Знав Ахіл, що без допомоги Бога не міг убити його ніхто зі смертних. Ще раз зібрав свої сили Ахіл, грізний, наче вмираючий лев. Підвівся він із землі і вразив ще багатьох троянців. Та ось похололи його руки і ноги, наближалася смерть. Поточився Ахіл і оперся на спис. Грізно круг крикнув він троянцям: «Горе вам! Загинете ви, і після смерті буду мститися вам!» Від цього заклику кинулись тікати троянці, але що далі слабнув Ахіл. Залишили його останні сили, й упав він на землю. Помер Ахіл. Але й до мертвого не насмілювались наблизитись троянці. Потроху перебороли вони страх, і запеклий бій закипів навколо тіла найбільшого з героїв. Наймогутніші герої греків і троянців узяли участь у цьому бою. Не хотів Зевс, щоб оволоділи троянці тілом Ахіла, підняв могутній Аякс труп і поніс до кораблів, а його захищав Одіссей, відбиваючи троянців, що наступали. В одному склепі поховали греки Ахіла, Патрокла й Антілоха. Високу могилу насипали греки, далеко її видно було з моря, вона свідчила про велику славу героїв.